Доброго мирного дня вам. Сьогодні стара локація повинна бути Тайвань, якщо анонс правильно дали.
Take me, I will find my way somewhere else in space and time, where you're only mine. Go take me, I will find
Що там за подія буде?
somewhere else in space and time.
Окрім локації, нічого не було вказано. Вибір.
Go take me.
Одні ті ж самі події постійно повторюються. Одне й те ж саме постійно. А чому чемпіонат з незвичайною? Тому що дають рубіни. Це в цьому чемпіонаті виграє самий донатний гравець. Знову хочеш не хочеш, а підвищуєш приманку. Вчора добавили нам на кожний день, зробили спеціальну подію. Не став вже знімати. Два чемпіоната, два магазина. Які вони добрі. Зрозумів тебе, буду знати. Звертаюся до гравців свого клану по такому питанню, як задовбую всіх з вітанням. Це не стосується кожного з вас. Не беріть на себе ті, хто давно грають, давно в чаті переписуються і кого давно знаю.
Це стосується тільки тих гравців, які заходять до нас в клан без привітань, без в двох словах про себе мови. Це тих гравців стосується. От, до прикладу, як цей гравець зараз до нас зайшов. Зайшов і відразу привітався. По-нормальному все зроблено. Питань до гравця немає. Але коли заходить гравець, зараз прорекламую його, але останній, хто до нас зайшов, Альоша, так сказати, зайшов вчора, не привітався і до сих пір нічого не чути. Так само стосується деяких гравців, які до нас зайшли і до сих пір не привіталися, нічого не говорять, а інколи тим паче просять ще приманки. Не привіталися, не назвали кількість приманок, які потрібні, якщо це нова приманка. Це стосується цих гравців. Тому так інколи достаю гравців з таким питанням. Знову ж таки, не беріть на себе гравці, які в нас давно, і я вас знаю. Якщо я вас не знаю, ви ніколи не віталися, пора вам про себе трохи заявити. Розумію, багато кому нема коли спілкуватися, переписуватися в чаті, але коли зайшли в клан, хоча б привітатися, проявити свою людяність якусь по вчорашній події. Спеціальні. Кожного дня буде в нас спеціальна, наскільки зрозумів. І медальку нам дають. Кубок. Знову кубок мілфи якоїсь. Що сьогодні в нас? Які рекорди вимагають? Рекорд 78. Це максимальний, не максимальний. Виклик 1. А ось самі великі рекорди. 82 вимагають. 82 це 14 зірок, підозрюю. 14 зірок. Нагороди.
Знову дають нам цю. Не буду навіть називати що. Ну, якщо забрати останню, то це дуже-дуже хороше. Погано міфічна, не універсальна. Дуже погано. Хоча й мені й тут міфічні також потрібні. Прокачаний у мене. Погано човник до сих пір не прокачаний. І ліцензія не на ту легендарну. Якісь в мене там суперзаряди є. Навіть є легендарний суперзаряд. Поки що почну виконувати, а там буде видно вже, як закінчувати. За привітання, здається, роз'яснив. Так само, гадаю, не потрібно чат роздувати, можливо, вітаннями. Дивіться, як вам буде вдобно. Не вимагаю вітатися всіх постійно. Ні, зовсім. Це стосується тільки тих гравців, які ноунейми зайшли до нас в клан і так по-свинськи себе ведуть. Ну, особисто я вважаю це по-свинськи. Зайти в клан, не привітатися, не представитися. Тому й відношення до таких гравців у мене аналогічне. Як ви до мене ставитеся, так я й до вас ставлюся. Гадаю, прояснив свою позицію, щоб було більш-менш зрозуміло. А то писати все одно ніхто не читає. Сотню раз одне те ж саме пишеш, а потім знову перепитують. Хто захоче почути, той почує. Також дякую всім, хто чує.
Гадаю, я нікого своїх не ображаю і нормально з вами існую. Що у нас тут знову два чемпіонати? Два виклика, точніше. Вудка нерідна. Вудка нерідна. Можливо, пізніше зроблю тоді вудку. Знову ж таки, щоб не витрачати глядачі ваш час. Човник один не вистачає. Не хочеться прокачувати. На човника дуже-дуже сильно не вистачає. Як і ліцензії не вистачає, як і вудки не вистачає. Робити вудку на цю приманку, зливати перлини. Хто зна скільки. Вже 13 зірок зайшло. Інші приманки не прокачані. Хоча жетони є. Наскільки в нас загадкових? Дякую. У нас дві загадкові тут повинні вже бути. Дякую тобі. Тобі також бажаю гарного кльову. Вибачай, якщо серію тобі перериваю. Як з рекордами відразу багато забирається коробок.
Як відчував, боси повинні бути. Нам на завтра анонсували босів. Так і є. Поставлять нам знову якісь самі нові приманки, які в нас не прокачані. Змінили завдання. Всі потрібно буде зловити на 14 зірок. Провальна завтра подія чергова буде. 82. Ну ти монстр. Ну ти монстр. Рідна вудка в тебе, ліцензія. Підозрюю, ти цікавий гравець. Так, ти абсолютно цікавий гравець. Абсолютно цікавий гравець. 102К рекорд.
Salías de un templo
Білочка.
llorona,
Білочку не пам'ятаю.
yo te vi.
Дуже пам'ятаю жабку з факом. Добре, хоч жабку не будеш показувати.
Llorona, cuando al pasar yo te vi. Hermoso y llevaba, llorona, que la Virgen te creí.
Віп попадаються.
Soy llevaba, llorona, que la Virgen te creí. Ay, de mí, llorona, llorona,
Суперзаряд менший, ніж рекорд.
ay de mí, llorona, llorona.
Елітні потрібні, не потрібні. На всяк випадок витягну.
El que no sabe de amores, llorona, no sabe lo que es martirio. El que no sabe de amores, llorona, no sabe Lo que es martirio.
Хто ти? Ну так собі. Але знаю цю медальку дають віпам. З 8-го віпа. Колись була подія, тому знаю. Права була людина, гравець. Дякую тобі. Колись ти мені написав, була з тобою переписка з легендарною приманкою. Простіше закривати подію, ніж там, де багато приманок. Тут одну приманку вимагають, на одну приманку витрачаєш посилювачі. По суті, залишилося тільки рекорд узяти. Виклик. Виклик, гадаю, якось дадуть. Спробувати не тягнути і відразу закрити. Можливо, навіть п'яту включити. На вудку потрібно зробити. Так, без вудки, гадаю, справ не буде. Все-таки потрібно зробити вудку. Підходящої якось немає. Ця непогано. Спробувати цю вудку зробити.
Старт вудки непоганий. Якщо й далі зробити такі показники, буде супер. Непогано. Сонар 80 потрібен. Потрібен сонар 80. 80 є. Дуже-дуже сильно легко далася ця вудка. Дуже сильно легко. Човника немає. Та що ж це таке? Прокачати цю легендарну. Досвід 2К. 2К досвід, нехай буде. До сих пір човника немає. Та що ж це таке? Скільки ж там потрібно до того човника? Ну що, можна спробувати. 160 відразу. Давайте спробую відразу 160.
П'яту. Нехай буде п'ята. Суперзаряд вже спить. Вже відразу видно, суперзаряд не працює. Так, елітно. Не буду тягнути час. Шкода, не суперзаряд. Не хоче суперзаряд. Власники гри нас навіть на суперзаряд мають. Що таке? Перезапуск гри? Або в мене інтернет. Схоже, інтернет. Якісь у мене постійно перебої з роутером постійно. Останній час. Як назло, суперзаряд згорає.
А так, улітають. П'ята наживка улітає. Без суперзарядів. І суперзаряд не працює. 83. 14 зірок, а чомусь показує в дужках 13 зірок. Але рекорд не узятий. Останній рекорд не узятий. Нагороди це добре, так, човник. Здається, човник намалювався. Які там рекорди? А, так рекорди я закрив. Рекорди я закрив. Залишилося взяти. Залишилося взяти виклик. Невже я вже забираю останнє?
Як по мені, дуже мало. Невже вистачить? Я зроблю паузу і покажу вже, коли нагороду заберу. Для цікавості.